Маємо гібрид компанії Бейо Розетта, висіян 5 січня. Посів, на жаль, не дуже якісний, але по сходах і по стану рослин, враховуючи, що ця теплиця без опалення, агроволокном не накривали, погодні умови були не дуже гарні, якраз попали в морози. Враховуючи все, маємо досить непогану ситуацію. Ми запізнилися днів на 5 зі збором редиски, і це можливо побачити на її розмірі. Розетта показала ті властивості, яким вона відповідала. В цьому році ми випробували ще номерний гібрид, і він перевершив її по властивостях. Ми їм дуже задоволені. На сьогоднішній день ми беремо цей гібрид на іспити в відкритий ґрунт. На наступний рік також будемо його випробувати, а можливо навіть брати його в комерційне виробництво.